Вау, які гальма! Та це ж гідравліка Shimano. Привітики, друзі! Дивіться, який у нас електрофетбайк зараз на огляді. Це Corso Mercan з потужністю двигуна 750 Вт, акумулятори літієві 48 вольт 20 ампер. Відповідно, він може розвинути швидкість до 55 км, а запасу акумуляторної батареї буде вистачати також до 50 км. У нас в даній модельці присутня PASS-система, це система педалювання. Крутите педальки, допомагаєте двигуну їхати. І, відповідно, ви можете на PASS-системі проїхати значно більше, чим застосовуючи просто ручку газу. Розмір коліс у нас іде 20 на 4, доволі широкі колеса, присутня амортизаційна вилочка, і він дуже м'якенький по бездоріжжю чи різних нерівностях. Присутнє в нас світло, гальма гідравлічні Shimano. На дисплеї можемо бачити швидкість, з якою рухаємося, заряд акумуляторної батареї та дистанцію, яку ми проїхали. В комплекті йдуть такі дві NFC-карти. Прикладаючи карту до дисплею, ви можете його ввімкнути або вимкнути. Також у нас присутня система перемикання від японської фірми Shimano. Задній перемикач та зірки, ручка перемикання. Він у нас двохмісний, витримує навантаження до 150 кг, а вага даного електрофетбайка 42 кг. Тут у нас ззаді знаходиться задній амортизатор, підніжки для пасажира, ніжка, щоб тримати наш електрофетбайк. Педальки у нас алюмінієві, і ось тут у нас знаходиться ніша для ваших речей. Тут зарядний пристрій. Якщо вас зацікавила дана моделька електрофетбайка, пишіть нам у коментарях, не забудьте поставити нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Пока-пока!